Працівники Житомирського обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності державної установи шоковані. У нас іде рейдерське захоплення фонду. З метою, напевне, я не знаю якою, може і розкрадання. Не можу сказати. Значить, у нас заблоковані рахунки на сьогоднішній день. Заблоковані рахунки якимсь Кисельчуком ВП, який подав в Державне казначейство і в Ощадний банк інформацію про те, що тепер він один є розпорядником всіх коштів і що посади головного бухгалтера в державній установі Житомирського обласного відділення не передбачено. Я хочу сказати, що згідно чинного законодавства один підпис може бути тільки в організаціях, де не передбачена посада головного бухгалтера. В державній установі такого бути не може. І посада головного бухгалтера у нас завжди була, є. Є головний бухгалтер Павлюк Лариса Анатоліївна, є начальник фінансового відділу Столяр Вадим Олександрович. Але рахунки сьогодні заблоковані, не можуть отримати допомоги люди на поховання, наприклад, по тимчасовій непрацездатності. Не можемо отримати заробітну плату і виплати працівників фонду, відпускники те саме, не можемо оплатити рахунки фонду. Значить, але ми сьогодні в Житомир.Інфо почитали, що цей Кисельчук, оказується, має побої середньої тяжкості, напевне, лежав в цей час ще й в лікарні. Хто його бив, тут вказано, що наш директор. І хто призначав цього Кисельчука розпорядником одноособовим без колективу коштами фонду і блокуваннями рахунку займатися, ми не знаємо. Отака ситуація сьогодні в країні.